Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні я хочу розповісти вам про Шевченка художника. Тема Шевченко художник. Тарас Григорович Шевченко – видатний український поет, прозаїк, драматург, художник, політичний і громадський діяч, був людиною універсальних обдарувань та інтересів, геніально володів словом та пензлем. Ми знаємо і любимо його поетичні твори, але окрім цього, Тарас Шевченко проявив себе як талановитий художник-живописець, офортист, майстер рисунка, акварелі, сепії та гравюри. Він пробував себе в скульптурі та різьбі. Він є одним з перших українських мистецтвознавців, погляди якого зберігають свою силу і в наш час. Тарас Шевченко як художник посідає особливе місце в українському образотворчому мистецтві. Він став першим художником, який проклав новий реалістичний напрям і став основоположником критичного реалізму в українському мистецтві. Тарас Григорович був одним з найталановитіших майстрів офорту того часу та прекрасно володів всіма відомими тоді засобами графічного зображення. Перші кроки в мистецтві. Обдарований від природи хлопчина рано відчув тягу до малювання, ще змалку крейда і вуглинка були для нього неабиякою радістю. Малював ними стіни, лави, стіл, малював у хаті і на дворі, вдома і в гостях. Якось прийшла сестра Катерина з панщини і не впізнала своєї хати, візерунками розмальовані стіни, долівка і навіть призьба. Хлопець любив зображувати птахів, звірів, людей. Талант художника проявився значно раніше, ніж талант поета. Якщо перші літературні спроби припадають на тисяча вісімсот тридцять сьомий, тридцять шостий, тридцять сьомий роки, то найбільш ранній малюнок, що дійшов до нас і відомий під назвою «Погруддя жінки» або «Жіноча голівка», датований самим автором ще тисяча вісімсот тридцятого року. З цієї юнацької роботи і розпочалося, розпочалась творчість видатного художника. Юний Шевченко прибув у лютому тисяча вісімсот тридцять першого року до столиці Російської імперії – Петербурга, подолавши разом з іншими кріпаками пана Енгельгарда сотні верст глибокими снігами Прибалтики і російської півночі. З цього часу почалося його тривале столичне життя, сповнене боротьби за існування, незгасного бажання стати вільним, вчитися на професіонального художника. тисяча вісімсот тридцять другого року пан віддав Шевченка на навчання в майстерню одного з найкращих художників Ширяєва.
законтрактувавши його на чотири роки. Нестача денного часу і заклопотаність, бажання стати справжнім художником змушували Шевченка в білі ночі виходити в літній сад і змальовувати статуї. Тут відбувалась перша зустріч Тараса зі своїм земляком, художником Сошенком, який зацікавився обдарованим юнаком і вирішив допомогти йому. Сошенко давав поради і консультації художнику-початківцю, познайомив його з видатними діячами російської і українських культур – Карлом Брюлловим, Василем Григоровичем, Василем Жуковським, Євгеном Гребінкою, спільними зусиллям, зусиллям яких талановитого кріпака було викуплено з кріпацтва. У квітні тисяча вісімсот тридцять сьомого року Брюллов створює портрет Жуковського, який був розіграний у лотереї за дві тисячі п'ятсот карбованців. За ці гроші було викуплено Тараса Шевченка з кріпацтва. А двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот тридцять сьомого року на квартирі Брюллова йому була вручена Жуковським відпустка. <clears throat> Катерина. Катерина Тараса Шевченка. <clears throat> Виконана карти-, картина Тараса Шевченка «Катерина» виконана ним на тему одноіменної поеми влітку тисяча вісімсот сорок другого року в Санкт-Петербурзі. Про створення цієї картини Тарас Шевченко повідомляє в листі від двадцять п'ятого січня тисяча вісімсот сорок третього року до Тарановського. Я намалював Катерину в той час, як вона попрощалась зі своїм москаликом і вертається в село у царині під куренем. Дідусь сидить, ложечки собі строже і сумно дивиться на Катерину, а вона сердешна, тіль не плаче, а москаль дере собі, тільки курява лягає. Собачка ще поганенька да, доганя його ніби, та ніби гавкає, по однім боці могила, на могилі вітряк, а там тільки степ мрія, отака моя картина. Праворуч знизу чорною фарбою дата і підпис автора, тисяча вісімсот сорок другий рік, Тарас Шевченко. Друга кате-, картина «Марія». Малюнок Тараса Шевченка, виконаний ним у Санкт-Петербурзі в тисяча вісімсот сороковому році за поемою Олександра Пушкіна «Полтава». А, матеріали – папір, акварель та бронза. Третя картина «Циганка в рожку». Малюнок Тараса Шевченка, який виконав у Санкт-Петербурзі в тисяча вісімсот сорок першому році. Папір, е, матеріали – папір та акварель. Внизу аквареллю дата і підпис автора. тисяча вісімсот сорок перший рік, Шевченко. Вступ до Академії мистецтв. Звільнення дало право Шевченку вступити до Академії мистецтв. Він став одним з найулюбленіших учнів Брюллова. Тарас Шевченко переходить з класу в клас у числі найкращих учнів. У малярстві він робить дедалі помітніші успіхи. За час навчання в Академії мистецтв йому тричі нагороджують срібною, а потім золотими медалями за малюнки з натури і живописні твори.
Тарас Шевченко мріяв поїхати в казкову Італію, щоб познайомитися із шедеврами малярства, скульптури і архітектури. Та академія послала іншого, а власних коштів на таку подорож у Шевченка, звісно, не було. Друга заповітна мрія – повернутись назавжди в Україну. У тисяча вісімсот сорок третьому році Тарас Шевченко приїхав в Україну. Під час подорожі любов до рідного краю наштовхнула його на створення цілої серії картин під назвою «Живописна Україна», на яких відображено історичні місця, побут і природу цієї країни. Повернувшись в Петербург, він завершує навчання в Академії мистецтв, видає на власні кошти і поширює альбом під назвою «Живописна Україна». Живописна Україна, мальовнича Україна – серія малюнків Тараса Шевченка, виконаних у техніці офорту. Різні, е, техніці офорту. Це різновид гравюри на металі. В тисяча вісімсот сорок четвертому році автор прагнув видавати по дванадцять естампів щороку, але через матеріальну скруту цей грандіозний задум реалізувати не вдалося. Натомість було видано лише один альбом, куди увійшло шість естампів: «Старости», «Казка», «Видубицький монастир», монастир, е, також картину у Києві, «Судна рада» і «Дари в Чигирині». Цей альбом мав відгуки у тогочасній пресі. Згодом Шевченко знайшов роботу в Київській археологічній, е, археографічній комісії. Художникові довелося побувати у різних місцях України, де він змальовував і описував історичні пам'ятки. З часу його подорожі залишилось чимало акварелей, простих і природних за своїми сюжетами. У тисяча вісімсот сорок п'ятому — сорок сьомому роках Тарас Григорович Шевченко створив ряд портретів, які переконливо свідчать про зростання художника, про поглиблення в психологічної характеристики образів. Портретам належить велике місце в шевченківському доборку. Він почав працювати над ними ще кріпаком в академії, продовжував роботу в цій галузі. Незабаром він стає одним із, із відомих і популярних портретистів. Створені ним образи відзначаються невимушеністю, природністю, вдалою композиційною побудовою і свіжістю барв, намаганням дати психологічну, е, психологічну характеристику людині. Шевченко зробив великий внесок у розвиток побутового жанру і став його основоположником в українському мистецтві. Особливо хвилювало художника підневільне, часто трагічне становище жінки.
Небагато з тих, кому випало безсмертя, здобули його такою тяжкою ціною, як Тарас Шевченко. Доля не шкодувала про нього найжорстокіших випробувань і страждань. Прожив Шевченко лише сорок сім років, з них двадцять п'ять у кріпосному рабстві і десять у тюрмах та на засланні, а решту постійно перебував під недремним жандармським оком, воюючи із нестатками. Помер він самотнім у казенній комірчині, не здійснивши навіть природної людської мрії про сімейний затишок у власному домі. Картини і малюнки Тараса Шевченка збереглося вісімсот тридцять п'ять малюнків і картин Тараса Григоровича Шевченка, що дійшли до нашого часу, в оригіналах і частково в гравюрах на металі й дереві, виконаних російськими та зарубіжними граверами, а також в копіях, які були виготовлені художниками ще за життя Шевченка. Крім того, існують відомості про двісті сімдесят вісім загублених картин і досі не знайдених роботах Шевченка. Живописні та графічні роботи за часом написання датуються тисяча вісімсот тридцятого по тисяча вісімсот шістдесят перший рік і територіально пов'язані з Росією, Україною і Казахстаном. За жанрами це портрети, композиції на міт-, на мітологічні, історичні та побутові теми, архітектурні та ландшафтні пейзажі. Вони виконані маслом на полотні, а також аквареллю, сепією, тушшю, свинцевим олівцем в техніці офорту на окремих аркушах білого, кольорового та тонованого паперу різних розмірів, а також п'яти альбомах. У список включені завершені роботи Тараса Шевченка, що становлять значну частину його художньої спадщини, а також його численні ескізи, етюди, начерки та навчальні студії, які представляють цінність для розкриття творчого шляху і творчого методу художника. Невелика кількість робіт мають авторські підписи та написи, ще менше авторські дати. У літературі значна частина непідписаних і недатованих робіт отримала різні датування. У результаті наукових досліджень хронологічні рамки окремих робіт були звужені до року, місяця, іноді навіть дня їхнього написання. Дякую за увагу, підписуйся та вивчай українську.